Так, чуваки, всі ваші жетони зникнуть 11 грудня, тому саме час їх використовувати. А зараз без прелюдій я хочу швидко нагадати вам всі бойові перепустки за 25 рік, де ми фармили жетони. Перша бойова перепустка була з березня по травень. Стандартний сезон із прогресією, можна було отримати 24 жетони. Танки сезону — це Блискавиця, Type 71 та Єпісь. Також була спецглава з гострими картузами, жетонів не давали, проте був танчик. Французька стежка 9 рівня, Чар Мурат. Наступна бойова перепустка — це літня, з червня по вересень. Знову ж таки, звичайна бойова перепустка, при цьому мала три додаткові глави, які також не давали жетонів. Технікою сезону були Паттон, Канопенер та ВЗ-111. А от в додатковій главі вже було цікавіше. Американський універсальний середній танк 8 рівня ІМТ. Він був по мотивам у главі з Ларою Крофт. Ну і, звичайно, вона Лара Крофт. А також глава Дюка Нюкема. В ній можна було отримати ТС-6, це американський тяжкий танк 9 рівня. Не забуваємо також про польовий фестиваль, це додаткова глава, приурочена до 15-річчя гри. Знову ж таки, жетонів там не було, проте там був Бренос, важкий преміум танк 8 рівня. Приємного те, що не треба було брати поліпшену бойову перепустку, а можна було забрати безкоштовно. А ось уже на дворі наступила осінь, опсіль-мопсіль. Сезон почався з 3 вересня і триває досі. Танки сезону ІС-7, Маус та AMX-50B. Додаткова глава бойової перепустки — це колаборація з Wolfenstein, а також танк Е65 Цвілінг. До речі, й досі не можу себе пробачити за те, що я його не забрала. Також не забуваємо про додаткову главу, яка закінчилась пару днів тому, The Walking Dead. Правда, у мене є звичка називати це Walking Dead, але нехай. До того ж, танк ХЗ, НЗ, як ви його називаєте, як називається правильно, напишіть в коменти. Монтуючи це відео, я згадала, що 16 січня у нас була додаткова глава бойової перепустки з Рембо, і там був танк клон М103. Знову ж таки, жетонів ми там не отримали, і по відчуттям, наче як закінчували 24-й рік. А що скажете ви про це? За кожен сезон ми могли отримати по 24 жетони з поліпшеною перепусткою, тобто за рік 72 жетони. Скільки вийшло у вас? Пишіть в коменти.